Шторки. Окей, напрямок текстури від центрального проділу в сторони. Тобто ми обираємо центральний проділ або трішки зміщений і в сторони розчісуємо наш чуб, всю тім'яну зону. Там обов'язково буде проділ. Силуетна форма трапеція по периметру з округлою тім'яною зоною. Тобто внутрішня форма у нас трапеція, а е, зона, яка зверху, будується в округлих шарах. Для стилізації використовується просто техніка лінії, це якщо ви хочете стилізувати більше там для фотосесії, подати його якось там досить так в графіці. Для життя бажано просто зробити округлий слой, шар. І коли він падає, він тоді м'ягенько розпадається і лягає, округлюючи наш силует. Що важливо, у нас є дисконекція на скронях і зоною над вухом, маківка з'єднана. Тобто, якщо оця зона, яка над вухом в помпадура, вона з'єднується з лінією об'єму, то у шторок у нас ця зона, вона падає в дисконекції, вона не з'єднана з лінією об'єму, з внутрішньою формою. Це дуже важливо, тому що ну, нам важливо утримати оце відчуття е, об'єму по периметру, яке знаходиться у нас в лінії анфаси. Так, в шторках дуже важливо, щоб ми не зробили трикутну форму. Бо якщо трикутну форму зробимо, то це буде вигляд невкладженого помпадура. Через це тут важливий момент оцей витримати. Там дуже багато є саме технічних моментів, що як можна це все робити, але найживучіший, найоптимальніший для життя, для того, щоб клієнту було зручно вкладати, будується на округлих шарах. Округлий шар і в квадратній формі. Тобто квадратна форма, ось вона. Тобто це значить, що над вухом ми беремо пасмо, відтягуємо його від голови, будуємо зріз паралельно лінії з'єднання. І що важливо, наступне пасмо також вертикально, йдемо, рухаємося по пласкій частині голови. Там, де голова округляється вже до обличчя, ми вже будуємо так само вертикально, але наступне до попередньої зміщуємо, для того, щоб втримати квадрат. Бо лише якщо я все перетягну, буде у нас трикутник. І цей трикутник ляже дуже довгою, довгим чубом і більш коротким об'ємом над вухом. Довжина форми від двох до п'яти сантиметрів, внутрішня форма. Може будуватись на щільній формі з м'яким контуром, з тейперами або на фейді, ну, низькому. До речі, на фейді може на низькому будуватися або використовуватись махаук в комбінації з малетом. Коли ви робите махаук, фейд, ззаді лишається у вас малет, а сюди лягає шторка. Ну, коротше, це такий Франкенштейн прям зібраний, да, з різних стрижок.
А, висота форми, довжина в тім'яній зоні від семи до десяти сантиметрів. Що значить довжина форми? Це оця довжина від семи до десяти сантиметрів. Тобто, чим довше в нас буде волосся зверху в найвищій точці голови, тим нижче воно впаде і кругліше зробить силует. Хочете зробити його пласкішим і стройнішим, то довжину робіть коротшу. Тобто це ілюзія, робота довжин. І стайлінг. Використовуємо гелі, тоніки, спреї сольові на вологе волосся, або крем, віск і помада з легкою фіксацією та низьким рівнем блиску, або пудру, це вже на сухе для текстури. Різні. Шторки можуть бути більш вогкі, більш сухі, об'ємні від коріння або пригладжені по голові.